Сьогоднішнє моє відео – це продовження екскурсії по Залиманській школі, яку зруйнувала рашистська орда з її випускником Наретією Сашею. Що робити за тими колаборантами, як ти вважаєш, що оце ось запросили російську орду сюди до нас, в Україну?
Що робити?
Так.
Привчати до української культури. Історію насильно вчити, правильно? Я думаю, що так і є. Ну, напевно, не нав'яжеш свою точку зору. Тому що якщо людина переконана у своїй правоті, то ти з цим нічого не зробиш. Але е, саджати в тюрми, що ще можна зробити? Якщо не подобається, а можливо, ви знаєте, не такий радикальний спосіб, як саджати в тюрму, а просто давати можливість виїжджати на Росію, так? І хай, і хай будують своє життя там.
І хай там живуть.
Ну, а, а як інакше? Я вважаю, що таким яким способом можна позбутися тих, хто тут жити не хоче. Але факт в тому, що вони ж не хочуть звідси виїжджати. Ось чому, ось в чому питання. Тобто е, парадокс в тому, що ці колаборанти, вони думають, що прийде руський мір і наведе порядок тут, е, і їхнє жина, життя е, налагодиться, але кажеш їм, чому ти не поїдеш туди сам, а людина не хоче туди їхати. Тобто, можливо, їй тут подобається, тобто, можливо, їй тут якби Україна подобається, можливо, вони просто в своїй уяві рисують, що е, Росія – це там велике государство, яке наведет порядок. Я так не вважаю. Я вважаю, що потрібно, е, ви знаєте, це те саме, що, наприклад, е, там, народити свою дитину, не, не подобається, як вона себе веде, давайте там візьмемо з інтернату іншу дитину, і вона буде краще, ніж ту, яку народили. Ну, це, я вважаю, це як така логіка. Тобто, щось не подобається, давайте, давайте там приглашати гостей. У нас є своя держава, у нас є своя конституція, за якою повинні жити люди. У нас, в принципі, так, можливо, не подобається влада, але владу змінюють. І в чому питання в тому, що владу змінюють населення України. Населення України, ми з вами, так, демократія, влада народу з грецької. І народ вирішує те, як він буде жити. Тобто, якщо вам не подобається один президент, у вас є можливість вибрати такого, який вам буде подобатися. Але факт в тому, що на це потрібна е, е, раціональність і відчуття, відчуття власного президента. Тобто, можливо, у нас немає такого правильного відчуття того, кого нам потрібно вибрати. Ми вибираємо, але нам не подобається. Ми вибираємо, але нам не подобається. І тому призвели до того, що так живемо. Але це не привід шукати державу, агресора, щоб він прийшов і навів тут порядки. Він не наведе тут порядки. Ми повинні самі навести тут порядки. Якщо наведемо, жити як європейська держава з європейськими цінностями, З нормальними заробітними платами. Так, в, основ, в основному ж, е, що не звичайним громадянам не, громадянам не подобається, це їхнє економічне становище. Тобто, якщо в Україні зробити нормальне економічне становище, то колаборантів насправді, я вважаю, стане менше. Тобто, якщо в тебе є гідна зарплата, якщо ти можеш робити в своїй квартирі там, або будинку ремонт, е, якщо в тебе є на все фінанси, там, так, е, поїхати відпочити, е, там, нормально вдягнути своїх дітей, то, в принципі, звичайному громадянину більше то нічого не, не треба, як я вважаю.
Це вірно, я повністю з тобою згоден. Добре, дякую.